Чарівна казка. Сумські кадети закружляли у танці на балу. Сотні юнаків і дівчат танцювали під звуки вальсу та полонезу. Разом з іншими побувала у чарівній казці Марія Бульдович.
Чоловіча мужність на один вечір поєдналася з жіночим шармом. Коридорами кадетського корпусу бігають дівчата, а отже тут відбувається щось неймовірне. Це кадетський бал.
Я ожидаю какого-то невероятного чуда, какую-то сказку, которую всегда верят и надеются девочки в моем возрасте. К сожалению, не была раньше на кадетском балу, но всегда мечтала попасть.
Разом з іншими дівчатами ми сьогодні у кадетському корпусі. Атмосфера тут неймовірна. Зараз подивимось, що ж це за чарівний бал і яка там казка. Мрійливі дівчата та чемні юнаки весь вечір кружляють у танцях. Настрій тут надзвичайний, а емоції просто зашкалюють.
Мені дуже подобається. Така атмосфера чарівна. Не можу це передати словами.
Ми відроджуємо історію, як це було в вісімнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому. Це дуже цікаво.
На кадетський бал прийшли навіть діти. Тут вони стали справжніми принцами і принцесами.
Когда я вырасту, я сюда обязательно приду.
Наша Людмила таки знайшла свого принца. Тож наступний казковий бал вони проведуть удвох. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.